Слава Україні, слава ЗСУ. Хочу сьогодні звернутися ще раз до українського народу, тому що, ну, знаєте, правду, яку я говорю, дуже багатьом не подобається. І щоб ви знали, я завжди говорив і буду говорити правду, навіть якщо вона комусь не буде подобатися. А не подобається вона дуже багатьом. І ми це дивимося по вчорашньому відео, коли я дав відповідь Гордону, вже не буду матюкатися, щоб не заблокували, яке нам заблокували сьогодні. За 7 годин набрало відео більше 100 тисяч, майже тисячу лайків майже 6 тисяч, коментарів майже тисячу, і нам заблокували це відео. Ну, це лише раз доказує те, що ми на правильному путі, і крім того, як гавкать мені в спину, більш нічого не можуть зі мною зробити. Це перше. І друге, ми зараз повторимо це відео із другим названням, і буду це робити до тих пір, скільки вони будуть блокувати, ми скільки його будемо показувати. І ще хочу сказати, що ми вам покажемо те відео, коли я сказав, на якому країна могла бути місці, і чого ми бідні, маючи такі ресурси багаті. Також його заблокували. І ми знову це будемо показувати. Ми будемо показувати, я нікого не боюся і з гордістю говорю те, що думаю. Якщо вона комусь не подобається, це правда, вибачте, будь ласка, живемо ми в демократичній країні. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава ЗСУ. Ви знаєте, я був би не Поворознюк, якби не відповів знову ж таки Гандончику. Вчора агент російських спецслужб Дмитро Гордон розразився черговою хвилею сенсаційних викриттів Поворознюка. Бідний Діма. Ти вже доїбався до мишей. Діма витрачає величезний ресурс, наймає розслідувачів. Ой, приводять йому моїх ображених, обіжених односельчан. Він їх вимиває, підмиває, вдягає, саджає перед камерою і починається. Сеанс Гордона починається. Вкрадливим голосом, позиченим іще з часів, Діма втюхував іще старих часів, з тих часів, коли Діма втюхував хворим на рак пірамідки Юшенсе, Діма випитує у селян з Петрова, ну, мого рідного Петрова, а він шо? А вона шо? А собака гавкав чи скавучав? Діма пообіцяв викриття століття. Поворознюк злочинець і вбивав людей. Діма, що нового ти з'ясував?
Те, що всі і так знають. Я живу в своєму селі. Тут колись по молодості накоїв дурниць. І тут так же само продовжую жити. Я не позичаю очей у Сірка. Я з гордістю дивлюся людям в вічі. Бо після тих дурниць я вчасно зупинився. Бо відчував, що рано чи пізно мої умовні терміни закінчаться неумовними. Такі тоді були часи, Діма. Тобі ж Нікіфоров розказав, як вирішувалися тоді конфлікти. Він же двічі розказав, як хотів мене побить. Двічі. І якби не моя самооборона тоді, в той час, можливо, і вбив би, як собаку мого на очах у моєї дружини і сина зарубав сапою. Так що мені чекать було, поки він мені голову проламає? Так ми тоді жили, Діма. І за те наше життя суворе, у злиднях, не без гріха. Я давно сплатив. Перед Богом, Діма. А перед людьми я до цих пір сплачую. Та що я тобі розказую про ті 90-ті? Ти ж сам добре знаєш, скільки тільки у нас з тобою, Діма, різні 90-ті були. Коли ми, селюки, тут в селі штовхалися та по дурості калічили одне одного, реально по дурості, то ти, Дімончик, штовхався в інших сферах, у сферах високого, жорсткого криміналу. Ой, нам як далеко до того криміналу, повір. Дім, а Савлохова ти пам'ятаєш? Я не думаю, що ти тільки свідок кровушки на його руках. Ти, сука, багато знаєш і багато чого розкажеш. А тільки ти розкажеш на Аскольдовій могилі, в СІЗО, СБУ там, в курсі? Ну а якщо вже ти вспомнив про моє минуле 26-річної давнини, да-да, шановні українці, вам не почулося. З Нікіфором інцидент був 26 років назад. І я за це відбув покарання. 26 років. Представте, якби я опустився до того уровня і зараз розказав, що твоя дружина четверта, в тебе дружин, до речі, більше, ніж у мене судимостей, що твоя четверта дружина робила 20 років назад, а в тебе вмісто вух роги виросли. А я не буду опускатися до того рівня, до твого рівня. Так от.
Якщо ти вспомнив, як баба дівкою була, то я хочу тобі ще напомнити твої зв'язки з Кобзоном. Це ж він, російський мафіозі, кришував гастролі твоїх чаклунів і гадалок по Росії. Ой, як добре ви тоді заробили на людському горі. А потім прийшов ФСБшник Путін і погнав вас, аферистів, сраним віником, блядь. Ну це тільки вид він зробив, що він вас погнав. На самом ділі він всіх вас, блядь, позавербовував. І ти зібрав всіх цих колдунів і гадалок з собою в Україну. Люди ж усі пам'ятають, що в кожному українському місті раптом поселилося по два, по три чаклуна, гадалки. Це ж тоді ти їх привіз в Україну. Російські вони були, Діма, російські. Ти робив їм рекламу в своєму бульварі, а пірамідки ти своїм компаньйонам на своєму підприємстві виготовляв. І люди віддавали останнє тобі, сука, останнє, щоб твої аферисти вилікували їх від раку, чи допомогли завагітніти. Діма, ти є шахрай і аферист. Ти завжди був у банді Кузьміна Рената, працював на бандюків з кола Януковича. Табачник Діма, українофоб, це ж твоя криша була при Кучмі. Ти збирав, Діма, з усіх бандюків на свій день народження. Пам'ятаєш, як ти в губи з ними цілувався? Да-да, в засос. І зупинитися ти, Дімончик, не хочеш. Або просто вже просто не можеш. Тому що ти і є бандюга, Діма. Злодій ти, просто злодій. Але тебе, Дімончик, зупинять. Тільки за іншою статтею ти сядеш. Бо ти є ворог України. Ти качав ситуацію за кілька місяців до вторгнення. Ти забув це? Ти різав Зеленського, обзивав Єрмака російським шпигуном. Це твій поганий, вонючий рот псував репутацію військово-політичного керівництва нашої країни. Твої 50 запитань до президента Зеленського – це були не просто запитання. Ти отримав команду і хотів довести Зеленського до імпічмента. Ти сука, Діма. Твій президент Путін і батьківщина твоя, Росія, блядь. Твоя віра не іудейська. У тебе немає віри. Твар ти, блядь. Як не було Іуди віри. А тепер, шановні українці, я хочу нагадати вам перші серії цього серіалу. Чого ж Дімончик так взявся за мене?
Ну, представте собі, появляється на медійних просторах України тоді ще мало кому відомий Олександр Поворознюк, який зранку сказав «Добрий ранок, Україно», і його до вечора подивилися мільйони. Скажіть, ну який це хайп міг пропустити Гандон? Ой, вибачте, Гандон, блядь. Ну, Гандон він і в Африці Гандон. Ну так ось. Він думає зараз на цьому колхознику хайпону. Ой, і хайпону, щас я зароблю собі просмотрів. І тут сталося не так, як гадалося. Ой, зовсім вже не так, як гадалося. Простий хлопець з села взяв і послав тебе, Діма, просто нахуй. Коли ти попросив дати інтерв'ю, щоб я тобі інтерв'ю дав, я тебе просто послав нахуй. Ти мені тоді не заробив. То ти зараз намагаєшся заробити, заробляючи собі на переглядах, формально роблячи з мене бандита. Формально. Але у тебе зовсім інша ціль. Зовсім інша ціль. Тобі не Поворознюк інтересний, ні. От ти преслідуєш зовсім іншу ціль. І вона лишилася довоєнною, Дімончик. І розумні люди давно вже зрозумів, хто є хто. Ти дискредитував тоді президента. Ти і зараз продовжуєш ще більше це робити, використовуючи технологію Поворознюка для того, щоб дискредитувати Зеленського. Ти ж подивися, що ти робиш. Ти ж показуєш, дивіться, люди, хто у фан-клубі Зеленського, селюки, вбивці, колгоспники. Та твоя ціль завжди була, є і стається Зеленський. Ти язиком, сука, йому зализуєш, а в руках ніж тримаєш. Ти, сука, нічого не забув. Тебе відсунули від порядних людей, тому що з гидотою такою, як ти, краще бути на відстані. Ти, Діма, сумочку спортивну готуй із зубною щоточкою, трусиками спортивними, спортивками, бажано голубенького кольору, в СІЗО. Вони тобі пригодяться. Нехай так, стоять за дверми на всяк випадок, бо скоро обов'язково по тебе прийдуть. А мої гріхи зі мною будуть, Діма. Моя життєва історія буде дуже повчальна для багатьох майбутніх поколінь. Міг скотитися в бандитизм. Да, міг. Міг стати бомжем. Міг, але не сталося.
Я багато переосмислив в житті. Я, Діма, дуже люблю людей. Вони мої люди. Я серед них живу. Даю їм роботу, вітаюся щодня. До речі, по декілька разів на день. Так мене мама виховала. В кожній бабусі я бачу свою маму, в кожному дідусю я бачу свого покійного тата. До хлопців на фронт їжджу, допомагаю чим можу. Живу по своїм, неписаним, але справедливим законам. Нікого не кидаю. Ти ж уже наймав журналістів. Приїхали, стали там в Петровій, в центрі. І кожного першого зустрічного. Ну скажіть, ну скажіть щось погане про Поворознюка. Але ніхто з людей про мене поганого слова не сказав. Ой, тебе як це дуже зачепило. Ох і зачепило ж. А ще більше, Дімончик, тебе зачепила Наталка Мосійчук, до якої тобі ще всраться, повір мені, яка сказала, що я людей годую. Да, Діма, годую, роботу даю, податки сплачую, достойну зарплату плачу. Не так, як ти. Але до цього ми ще повернемося. Не сьогодні. Це вже зовсім інша історія. Я, Діма, за Україну вболіваю. Я такий, який я є. От який я є, другим я не стану. Такий, як країна. Я прожив 30 років, нога в ногу з нею. Вона вставала, і я вставав. Україна воює, і я воюю. А ти, Діма, воюєш із нами. Ти з Україною воюєш. І ти, Діма, приречений на поразку. Ти можеш збирати ще обіжених, вони є, не спорю. Я, як і кожна людина, не без гріха. Може зібрати усіх разом, взятися за руки і гавкать мені в спину, споминаючи моє минуле. Але мене цим не злякаєш і не зупиниш. Мій життєвий досвід дає зрозуміти одне. Чим більше мені гавкають у спину, тим більше я розумію, що я на правильному шляху. А значить, собаки гавкають, а караван іде. Запомни, сука, Зеленський нас довічний президент. Слава Україні! Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!